Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, перед тим як розпочати, хочу вам повідомити, що у нашому Telegram-каналі в описі під відео транслюються боксерські поєдинки, а також дивимося Євро 2024. У п'ятницю о 16:00 Україна грає зі Словаччиною, тому переходьте та підписуйтеся. Кожен день про Усика та Ф'юрі виходить багато різних новин та висловлювань, але повз одного з них ми точно не пройдемо. Адже колишній чемпіон світу у трьох вагових категоріях Джеймс Тоні вважає абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі Олександра Усика нудним бійцем. Він нудний, мені подобається приїжджати в Англію, я 4 рази був тут. Але ваші бійці Бени, Юбенки, вони всі відстійні, те ж саме стосується Усика. Він нудний, переляканий, побився з ким-небудь. Ф'юрі не був мотивований у бою з Усиком, і Олександр навряд чи переміг його. Я відповідаю вам, що в реванші все буде по-іншому. Ще один екс-чемпіон Амір Хан теж додав декілька слів про реванш, який заплановано на 21 грудня. Тайсон Ф'юрі зробить ще більш вражаючу роботу і виграє реванш. Я впевнений, що він повернеться до свого плану на бій і виправить допущені помилки. Зараз Ф'юрі в ролі андердога, йому потрібно вийти та довести, що він справжній чемпіон. Я справді вірю, що він це зробить, у нього циганська кров, а вони дуже витривалі та завзяті. Ну а зараз переходимо до першої прес-конференції між Сергієм Дерев'янченко та Крістіаном Мбіллі, які поб'ються у Канаді 18 серпня за київським часом. Першим з промовою виступив Мбіллі. Ще раз дякую всім присутнім. Для нас честь повернутися додому сюди, де я думаю, що буде багато боїв та емоцій. Я дуже радий поєдинку проти Дерев'янченка і сподіваюся, що знайдеться перекладач англійської. Було 3 імені суперників від ESPN, і як тільки я побачив його ім'я, то одразу сказав Марку, він той, хто нам потрібен. Ми будемо шукати його, бо ще відтоді, як мені було 15 років, Дерев'янченко бив топів та елітних боксерів нашої французької команди. І, на жаль, для мене, коли я проходив повз нього, він став професіоналом. Я не міг зустрітися з ним, це один із боксерів, за яким я спостерігав, оскільки він мав такий самий стиль, як у мене. Атака, контратака. Я багато аналізував його бої, щоб відточити свій стиль. Для мене справді честь зустрітися 17 серпня тут, у Квебеку. Я б сказав, що це буде найважча боротьба в його житті. І я сподіваюся, що прийде багато людей на цей бій, тому що це буде чудове видовище та висока вибуховість. Я віддам усе під час бою. До зустрічі 17 серпня. Дякую. Потім з промовою виступив Дерев'янченко. Привіт усім. Квебек – чудове місто з чудовими людьми. Я прийшов сюди, щоб перемогти. Я займаюся боксом багато років і бачив багато на рингу. Я поважаю свого суперника, я знаю, що він непереможний. Це сильний хлопець, але я виграю 17 серпня. Після прес-конференції наш український ветеран другої середньої ваги Сергій Дерев'янченко та володар титулів WBC Continental Americas та WBA International Крістіан Мбіллі провели першу битву поглядів. Як відомо, у співголовній події виступить російський надважковаговик Арсланбек Махмудов проти італійця Гуїдо Віанелло. А щодо бою, який пройде найближчим часом, то 30 червня о 6 ранку Теофімо Лопес вийде проти Стіва Клагета. 6 липня ввечері подивимося Джоні Фішера проти Алена Бабіча. А вранці 7 липня, десь о 6, подивимося на протистояння Шакура Стівенсона проти Артема Арутюняна за титул WBC у легкій вазі.
За словами промоутера Боба Арума, він хоче звести на рингу Василя Ломаченка проти Джервонти Девіса у листопаді або грудні, а Шакура Стівенсона проти Дениса Берінчика. Переможці цих двох протистоянь у перспективі зможуть побитися за абсолюта. Колишній чемпіон світу Заб Джуда вже встиг поділитися своїми думками на бій між Танком та Ломою. Девіс чи Ломаченко? Я повинен вибрати ударну міць. А перспективний легковаговик Кішан Девіс додав: безумовно, я ставлю на Танка. Ломаченко став старшим, тендітнішим і, ймовірно, скоро завершить кар'єру. 3 роки тому Ломаченко мав усі необхідні навички та здібності, щоб перемогти Джервонту. Однак 3 роки – це значний термін у боксі. Зараз я сумніваюся, що він зможе здолати Танка. Це буде запеклий бій, але швидше за все Джервонта зупинить його. Тренер Девіса Кенні Еліс теж висловився. Через активні чутки я вводжу фазу номер 1 – вивчення Ломаченка. Коли настане час, бій пройде своєю чергою. Сподіваюся, Ломаченко дозволить Тімоті Бредлі працювати у своєму кутку, щоб той міг підібрати туфлі Ломаченка, коли Танк виб'є його з них. І на завершення. Промоутерська компанія Top Rank виграла промоутерські торги на бій між чемпіоном WBC у першій напівсередній вазі Девіном Хейні проти обов'язкового претендента Сандора Мартіна. Matchroom Boxing взагалі не брала участі в торгах, а Едді Хірн заявив, що Хейні є вільним агентом, і для Matchroom це непривабливий бій. Хейні і його батько, в свою чергу, дуже обурилися і заявили, що Девін візьме тривалу паузу на 2 роки, після чого вийде на реванш проти Гарсії, який якраз оговтається після допінг-справи. Що ж, у такому разі доведеться відмовитися від титулу. А Райан Гарсія, в свою чергу, гне свою лінію, викликавши на ринг Верджила Ортіса, який теж не проти побитися. Я вже сказав так. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!